Київські пагорби. Тут докази древності української державності. Наші північні сусіди століттями фальсифікували історію, щоб видобути і для себе кавалок часу. Але наші артефакти тут, на дитинці. Звідки пішла руська земля? У святинях, підмурках Десятинної церкви та й навіть у словах. Скажімо, ви знаєте, що означає вираз «перемивати кістки»? Тоді вам точно до нас на археологічну практику. Древній обряд, який здійснювали монахи, мав визначити праведність ченця і нетлінність його останків. Нині ж людський скелет може повідати свою історію молодим археологам – вік, побут, харчування і смерть. Героїка древніх часів – усе буквально у нас під ногами.
Час дуже такий безжальний до стародавньої частини Києва, і я в захваті от від людей, колег своїх, які зі мною працюють, і наших наставників, які своєю працею рятують цю історію і показують, і висвітлюють її іншим людям.
Відділ археології Києва традиційно базується в історичному будинку купця Анненкова. Садиба – зразок рідкісної дерев'яної забудови в стилі класицизму. Студенти-грінченківці на практиці займаються тут первинною обробкою знахідок, далі шифрування і навіть замальовки. Рукавички, миски з водою і непроста місія – дослідити залишки людського життя. А це і кераміка, уламки зброї і так, людські кістки. Безцінна інформація про давну історію української держави.
Коли цей матеріал з розкопу потрапляє сюди у нас в лабораторію і проходить перший етап обробки, він миється всім артефактам, які знаходять, даються номери, складаються описи, вже після цього починається науковий аналіз, де починається реставрація, археологічні малюнки робляться цього матеріалу і так далі, потім, щоб це можна було приєднати до звіту про проведення досліджень.
Інша база практики унікальна – Києво-Печерська лавра. Це лише здається, що тут все досліджено, але ні, попереду не початий край роботи. Скажімо, вже за часів незалежності тут повторно віднайдено мури XII століття, рідкісна у світі пам'ятка монастирської архітектури. А ще в митрополичому саду містилася склоробна майстерня. Так, саме тут виготовляли смальту. До речі, на території Древньої Русі знайдено лише дві такі.
Ну, це насправді дуже класний досвід, який допоможе мені в майбутньому стати дійсно істориком. У нас насправді чудова компанія, а в нас дуже хороші викладачі, які нам допомагають, керівники особливо, які нас підтримують, все підказують.
Знаєте, тут хочеться сказати словами Сковороди, ідеї сродної праці. Якщо це твоя робота, то вона в будь-якому випадку буде приносити тобі задоволення.
Сюди практично не запрошують початківців, але грінченківці довели свою спроможність. Вони зібрані, дуже працьовиті і знають, що роблять, відзначає Дмитро Певтіць.
Основне, що вони мають, це отримати певні навички, розбивати розкоп, вміти робити горизонтальну зачистку, вертикальну зачистку. Дівчата в нас переважно, але я думаю, що в перспективі хлопці освоять обробку матеріалів, помивку, замальовку, елементарні якісь навички, шифрування матеріалів. І, власне, щоб вони, скажімо так, з практики пішли вже з таким, знаєте, цілісним уявленням про, скажімо так, археологічний спосіб осягнення минулого.
Трапляється, що студент отримує шанс освоїти зовсім незвичне і таке цінне вміння, скажімо, оволодіти металошукачем.
Він допомагає виявити предмет металевий, дозволяє розрізняти метали, тобто я одразу розумію, який це буде метал, яка буде форма знахідки, на якій глибині воно знаходиться, і ти береш лопату, починаєш копати і розумієш, що тут щось буде.
Щось таки буде, ми переконані. Але справа в тому, що в археології відсутність результату – це теж результат. За будь-яких обставин бонуси студентів беззаперечні.
Вони, ну, зовсім по-іншому, по-дорослому сприймають цю науку. Але є ще й інші аспекти, суто такі соціальні, вони от набагато дружніше стають. Вони стають колективом, оскільки порівняно складні все-таки фізично умови, особливо коли спека, коли важкий матеріал, ґрунт, і ще не дійшли до того ж культурного шару, а треба якісь вибирати ями із пізнім матеріалом, то це формує в них і оту впертість, яка потрібна фахівцеві. І більшість із них після закінчення потім признаються, що це була сама їхня цікава, романтична, ну і корисна, саме головне, корисна практика. Бо, чесно кажучи, однієї мотивації мало для навчання. Потрібно відчуття оцієї корисності. Інколи важкі речі, складні якісь речі, монотонні речі, <laughs> але вони потрібні. Відчуття цього потрібного у них теж з'являється.
Є в цій діяльності ще один аспект, який має величезну державну вагу. Молоді дослідники вчаться зберігати історичну спадщину і не на словах, а цілком конкретно, в поті чола.
Особливо цінним може стати робота з опису та атрибуції пам'яток по всій Україні. Це місія для молодих. Скажімо, в Польщі створення реєстру пам'яток активізувало цілу галузь. Нині там 5 тисяч археологів, тим часом у нас десятеро менше. Тобто молоді ентузіасти вже сьогодні можуть дорихтувати підмурок нашої державності, повернувши у культурний вжиток тисячі пам'яток, а собі забезпечать робочі місця на майбутнє. Круто!